Я думаю, що в єдності.
А що ви розумієте під словом єдність?
Єдність, коли один за всіх і всі за одного.
Ну давайте жити дружно. Ми раніше жили нормально.
Ну, те, що у нас ціль одна, мета одна, так? Сила в наших предках, в наших дітях, в наших внуках. Ми всі українці.
В єдності, в чесності. Отака міць. А якщо цього не буде, ніякої міцності не буде. То я так думаю.
В Бозі, да, більш немає. Бог наше спасіння.
Їх вірності Україні.
В тому, що ми боремося за рідну землю, і в будь-якому випадку ми будемо боротись до кінця.
Ну, щоб люди всі любили Україну, вірили, робили все, що від них залежить для добра України.
В нашій силі, бо ми українці.
У вірі в перемогу.
Сміливості і в добрі. Отак.
Дякую.
Бо щоб не була сміливості і добра, вже б кацап був би б тут.
Йшли вперед до перемоги. Це я так думаю.
В нашій згуртованості.
В нашій дружбі і вірі в світле майбутнє.
Згуртованості.
Ну, то, що можемо кучі батька бити.
В тому, що ми одне за одного будемо до останнього.
ЗСУ і в наших українцях.
Потрібно, щоб була в єдності, але коли у нас не дуже велика була єдність із Сходом, то зараз ми більше єднаємося і віримо в те, що <laughs> буде.
В нашому ЗСУ і те, що ми всі разом.
Сила і міць українців в тому, що ми єдині і зовсім відрізняємося від росіян.